Так, друзі, <laughs> попитка номер два. У нас вируло світло, ефір не вийшов, але я знайшов варіант. Я запишу просто вам відео відповіді, бо на сьогодні запланував, хочу дати відповіді. Тому давайте по порядочку, як я і почав. У мене можна придбати такі подарунки, як метафоричні карти. Моя дружина зробила. Я їх постійно витягую на прямі ефіри, ви пам'ятаєте, можна, я це використовую на практиках, можна, тобто постійно перед практикою ми тягнемо якусь підказку від Всесвіта. І, наприклад, вам буде потрібно з повагою відноситись до свого здоров'я та біологічних циклів, прислуховуйся до потреб тіла і піклуйся про нього. Отака вам підказочка. Такі метафоричні карти можна придбати у мене або у моєї дружини. Далі у мене є дошки садху, сотні варіантів від виробника. Я співпрацюю якісними виробниками. Звертайтесь, дам посилання, якщо треба, постійно закріпляю їх в сторісі. Все буває. Далі є у мене якісний паласанта. Беру для себе, тому ціна дуже приємна, тому що я беру для себе, для практик, для нашої сім'ї, а надлишки розпродаємо. Далі у мене є щоденники вдячності, авторські, тобто це я розробив, то, що я роблю місяцями, це моя практика вечірня в нашій сім'ї. Постійно можете придбати щоденник вдячності для ваших практик. І ще один пунктик, який з'явився, це пазли. Пазли, сторінка є окрема, пазли дерев'яні, екологічні і, тобто, езотерика. Я люблю цю тематику, або дерево життя, або Ганеша, ну, такі цікаві, ну, я пощу в сторісах, подивитись потім. Так, друзі, і тепер погнали по питаннячках. <laughs> Дубль два. Цікаво, чи можна ставати на цвяхи без запиту для заспокоєння стану? І моя відповідь була така: звісно, можна, щоб заспокоїтись, переключити мозок, але е, для, я вже пояснював, що цвяхостояння для мене це трішечки більше, ніж просто заспокоїтись. Це праця з всесвітом, це праця зі своєю свідомістю, це спосіб медитувати, спосіб приділити час, свою енергію всесвіту. Тобто, і дівчина питає, чи можна е, наставати без запиту. Якщо у вас нема запиту, ну, можна класичний створити, як я, наприклад, роблю. Якщо нема запиту, ну, у мене постійно він є, але я все одно е, можу, наприклад, сказати, присвячую цю практику е, збільшенню м, любові в серцях всіх людей на планеті. Гарний посил, гарна практика, плоди практики присвятив, розумієте? Тобто запит можна і такий простий створити, але він не простий, він дуже крутий. Тому пробуйте. Далі. Хочу стати на цвяхи, але дуже боляче. Що робити? Відповідь проста. Цвяхостояння – це болісна аскетична практика. Але ми не можемо уникнути болі в цій потужній больовій практиці. Але ми можемо розуміти, для чого ми це робимо. І як тільки ви впустите в голову знання о том, що для чого це треба, ви станете, не можу сказати, що легко, але принаймні будете розуміти, для чого ви це робите. І для цього можете звертатися або на консультацію до мене, або я регулярно раз на місяць проводжу навчання потокове. І зараз є навчання, стартує в понеділочок. Можете приєднатись, вже ми чат формуємо, приєднуйтесь, десятого червня ми стартуємо. Тому можна ще запригнути, як то кажуть, в останній вагон. <laughs> Буду радий. Далі, сестрі видалили міому матки. Найближчим часом не можна ставати на цвяхи? Звісно, після будь-якої операції е, загалом обмежен рух, там, спорт, не знаю, тренування, і цвяхостояння в тому ж рахунку е, теж входить в число обмежень. Але е, не треба всі проблеми вирішувати за рахунок цвяхостояння. Пробуйте додавати в своє життя не тільки цвяхи, а додавати і е, медитації, молитви. Тобто є купа паралельних практик, які можна робити в тому чи іншому стані. Болить голова, помедитуйте, не стійте на цвяхах. Тобто не цвяхами єдиними е, духові, духовна людина. <laughs> Е, питання наступне. Е, як побороти лінь? Так ось відповідь така. Лінь не треба бороти. Це частина нашої системи, причому захисна система. Але лінь – це завжди показник того, що саме і треба робити, якщо вам дуже хочеться. Ну, наприклад, вам хочеться скинути зайву вагу. То все, з понеділка погнали, ви там замотивована. І тут понеділок і приходить та сама лінь. А, але ж у вас було бажання скинути зайву вагу. Значить, вам сюди. Тобто лінь підсвітлює, куди вам дійсно треба йти. Тобто лінь – це захисна реакція небажання мозку. І іншого виходу нема. Тобто бачите, хочете бачити лінь, треба йти. Все. Ну, от я, наприклад, дуже енергійна людина і практикую цвяхостояння, медитації, дихання, співаю мантри, читаю молитви, бігаю в спортзал, там, приймаю холодний душ. І вгадайте, скільки разів на, е, за роки практик, скільки разів я хотів це робити. Ви вгадали – нуль. Тобто це нормальна, е, здорова людина, яка не бажає все це робити. Але я то роблю для чого? Е, у мене є мета, намір, бажання. І саме тому я не питаю, чи ліньки мені. Я відчуваю свою лінь, вона нормальна, вона природня, присутня. Я просто дивлюсь точку того, чого я хочу. І дивлюсь, наприклад, на холодний душ і розумію, мені лінь. Але я хочу гарну шкіру, <laughs> я хочу гарну міцну нервову систему, я хочу загартоване тіло. Е, що роблю? Йду. Все. Тобто лінь – це нормально. А, а якщо ви шукаєте, як можна побороти лінь, сам побороти, то зустрінемось через тисячу років, і я запевняю, ви не знайдете відповіді, бо її нема відповіді, як побороти лінь. Для того і є лінь, щоб були досягнення, а якщо її не буде, то і досягнень не буде. Все. Далі, питання таке. Часто хворію, що роблю не так, гроші йдуть на лікування, а не на розвиток, як хотілося би. Так ось, давайте я спробую дати декілька варіантів відповіді, бо я не прихильник чіпляти ярлики, бо, звісно, можна, дуже часто таке буває, коли «О, це у вас хвороба, тому що ви там така-сяка». Це категорично, тобто я люблю давати декілька варіантів, декілька, а ви вже обираєте, який вам підходить ближче. І загалом е, теж включайте трішечки таку, знаєте, критичне мислення, що обмежити спілкування з категоричними людьми. Людина вас взагалі не повинна вганяти в якісь шаблони, в своє уяву, бо ми всі унікальні. Тому я постійно на практиках, на зустрічах даю декілька відповідей, щоб людина сама обрала, що і яка їй підійде краще в тому чи іншому випадку. Тому відповідь перша. От ви написали, що гроші йдуть на лікування, а не на розвиток. У мене питання, а про який розвиток йдеться? Тобто, куди розвиток? Може бути так, що ваш янгол-охоронець бачить трішечки далі вас і, е, і бачить, що шлях, який ви обрали, приведе в халепу. От може таке бути? Е, тільки ви витратите на це більше грошей, ніж на лікування хвороби от зараз. Гіпотетично, може таке бути? Ну, е, думаю, так. І що йому робити, от янголу вашому охороні, що робити? Йому не треба якось зупинити цю гарячу голову. І, наприклад, через хворобу. А, і ви скажете, так, я хотіла бути здоровою, розвиватись духовно. Але духовно можна розвиватись і в хворобі. Розумієте, що заважає? Навпаки, хвороба дуже гарний привід піти в духовність, бо е, саме в цей момент випробувань і приходять нам певні оці от і розпачі, і відчай. Тому м- нічого не заважає вам розвиватись духовно е- навіть в хворобі. Що робити в вашому випадку? А які у вас є варіанти, е- як вчинити от в цьому випадку? От, наприклад, у вас два варіанти. Не приймати те, що є, і приймати. В першому випадку ви так і залишитеся в тому місці, де є. А в другому випадку є шанс почати рухатись. Ваш супротив тягне енергію. Спробуйте цей етап прожити в прийнятті, типу такий етап, просто етап. Скільки він буде тривати, а хто зна. Я приймаю його і буду його йти, і з вірогідністю в сто відсотків є шанс того, що хвороба зникне, як тільки ви це приймете. Читайте хоча б Синельникова «Возлюби хворобу свою». Тобто це можна для початку хоча б зрозуміти, як переключити мозок на дивне таке позицію «возлюбити хворобу свою». Ну, Синельников є такий автор, спробуйте. І відповідь друга. Я вам обіцяв декілька варіантів дати. Так ось відповідь друга така. Всесвіт спілкується просто. Щоб дійти в певну точку, ми повинні е, знати правила. От правила сказані всіма пророками, месіями, всіма релігійними напрямками. Там сказано про любов, любити і жити в любові. Так ось, я не маю на увазі love, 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 там, знаєте, любов – це розуміння, що всі ми душі, що всі проходимо тут уроки та досвід. І ми повинні навчитись поважати один одного, бути терплячим один до одного, не порушити права один одного, допомагати йти до Бога, а не заважати, не брехати, не красти, не тримати агресію, ненависть, образи і так далі. Якщо ми не чуємо, Всесвіт починає спілкуватись гучніше. Через погіршення певних галузей. Зазвичай це стосунки, це гроші і це здоров'я.
І тут мало хто робить висновки, зазвичай ми впадаємо в жертву типу «за що?», От чому мені все це і так далі. І, ну, дивне питання. Е, якщо ви їли солодке без межі і ваше тіло стало товстим, то хто винен, розумієте? Так і тут є проблема, е, хвороба. Прийшов час подивитися, що роблю не так. Ну, така вам відповідь. І якщо пам'ятаєте, як перекладається е, психосоматика, психодуша, сомат, соматікос, е, тіло. Психосоматика – це довготривале захворювання душі, які ви не чули і яке вилізло на тіло. Подивіться, яку з негативних емоцій ви відчували тривалий час, на кого ображаєтесь, кого ненавидили. Ось тут і буде вам відповідь, розумієте? Тобто спробуйте подивитись під таким от куточком. Ех, так, вітаю. Як вийти з дитячої позиції? Прийняти себе такою, як є, стати більш впевненою в собі. Для початку давайте з'ясуємо, що таке дитяча позиція. Це перебування в жертві. Це небажання брати відповідальність, це нерозуміння, що життя йде і те, що ви досі в дитячій позиції, приведе тільки до одного, до існування без розвитку. Дитяча позиція – це звинувачувати всіх навколо, керівництво, батьків, чоловіка, дружину, сусідів. Тобто, ну, така позиція. Дитяча людина не бере відповідальність. Доросла позиція – це взяти відповідальність за своє життя, за свої думки, за свої дії, за рішення, за розуміння, що жир на вашому тілі – то ваших рук справа. І так і життя. Все, що я маю зараз, це моїх рук справа. І ваших точно так же. Подивіться, де ви себе припинили от любити і е, що впали в жертву. Чому їсте солодке, якщо маєте зайву вагу? Тобто, розумієте, ви, якщо ви себе любили, ви б цього не робили. Виходить, чому живете з людиною, яка вас ображає? Чому ходите на роботу, яку ненавидите? Розумієте, це і є, е, все це є прояви дитячої позиції. Тобто діти не беруть відповідальність ні за що. Тому у Всесвіту нема для вас пропозицій, бо ви все ще ходите в садочок. І я дружині кажу, що я коли там курив, вживав алкоголь без міри, жив простіше, от раніше, коли був там, ну, п'ятнадцять-двадцять років назад. Не легше я жив, а простіше. Є проблема, залив її пивасиком і норм. Дитяча позиція така, розумієте, небажання вирішувати. Дорослішати складніше, бо тут відповідальність треба брати за тіло, за думки, за майбутнє, за тут та зараз. Розумієте, це просто е, розуміння, відповідальність брати чи ні. І як почати рухатись? А якою ви себе бачите? От питання, як вийти з дитячої позиції, якою ви себе бачите? Якщо ви бачите, яка ви класна в майбутньому, от попереду ви бачите себе, яка ви класна, то що плануєте робити по досягненню цієї цілі? От що будете робити? Чекати, поки за вас це зроблять? Може, хтось візьме вас під крило і вирішить частину проблем. Але де ж тоді ваше зростання буде? І е, Нема зростання, якщо не ви вирішите цю проблему. І знов залишаєтесь в позиції дитинки. Бо це ваш шлях і пройти повинні його тільки ви. І тоді, коли ви навчитесь не перекладати відповідальність на навколишній світ та оточення, і з'явиться це чарівне відчуття впевненості в собі. Тобто дорослішать складно, але це необхідно. Тому вперед, беріть відповідальність, все буде добре. Е, питання таке. Людина, яка обрала духовний шлях розвитку, жити по заповідям Божим, може гадати на картах звичайних чи Таро, чи не суперечить це одне одному? Так ось, з точки зору релігії суперечить, бо в релігії все суперечить одне одному. Вчать любити, але не визнають інші конфесії. Вчать прощати, але не терплять, якщо ти не розділяєш їх точку зору. Духовність – це більш широке поняття віри, де ви дозволяєте всьому бути, поважаєте вибір кожного, і ви вчитесь дійсно любити і приймати всіх навколо. Тобто духовність – це не релігійність. В релігії, звісно, заборонено будь-що. І карти Таро, я навіть пам'ятаю, що ще років, там, не знаю, там шість назад я заходжу на кухню, а Христя Масі з картами Таро. Я отакі глаза і кажу, коротше, що це таке? Це гріх. Ну, розумієте, от, бо моє вузьке бачення е, таке не дозволяло от просто бачити шире, що це таке. Так ось, що таке карти Таро? І загалом будь-які інструменти езотеричні. Це способи налаштування, це способи прислуховуватись до себе і, можливо, підказки, що робити. Тобто такі, знаєте, підказка від Всесвіта. Як використання цих інструментів може завадити духовності, я не знаю. Тобто для мене це ну, сто відсотків ніяк. Вони не заважають розвиватися духовно. Звісно, якщо ви використовуєте метафоричні карти з метою нашкодити комусь, то, звісно, такий намір бути плачевним для того, хто це робить, однозначно. Так і карти Таро тут до чого? Вся справа в вашому намірі. І я, я часто кажу на практиках, що робіть все, що робить вас краще, робить вас спокійнішим, добрішим, моліться, медитуйте, ходіть в церкву, гадайте на картах Таро, стійте на цвяхах, аби ви ставали краще. І, звісно, про вашу різноманітність оцього не треба казати е, своєму священнику або е, друзям <laughs> далеким від цього, бо їх вузьке бачення е, приведе тільки до конфлікту. А все, що ви робите, шукаєте інструменти, які полегшать ваш шлях життєвий і зроблять вас краще. Так яка різниця, що це буде? Я якось казав, що е, якщо ви десь прочитали, щоб мазати лоб е, курячим помьотом, і це допоможе позбутись образ, <laughs> то чому не мажете? Е, все вирішує не помьот, а ваша віра. Розумієте, мажте, нікого не слухайте. Якщо ця дія привела до того, що ви стали краще, чому б і ні? Тому карти Таро вперед. У нас вдома їх колод десять, напевно, і, і ще Христя створила свої, там у нас штук, не знаю, там їх сто ще колод. Тому ми всі користуємося підказки від янголів, підказки від Всесвіту. Дуже класний інструмент, якщо їх використовувати, який намір.
Так, що читати для розвитку, для духовного? Які книжки порадити? Дивіться, відповідь проста. Книжок настільки багато, що ви всі не прочитаєте. І я раджу просто так. Наприклад, я так і казав недавно в одному на навчанні, я кажу, перерахуйте, будь ласка, ваші негативні якості. І дівчина починає розказувати, вона перераховує, ну, починає, наприклад, заздрість. І я кажу, стоп, достатньо. Якщо є заздрість, починайте шукати книжки про заздрість. Розуміли? Не треба накопичувати книжки, аби їх прочитати заради, бо ми і так теоретиками станемо, а не практиками. Берете свою деструктивну частину і працюєте з нею, допоки не вилікуєте. Вилікували, переходите до наступної. Яка? Ненависть. Читаєте книжки, які, ви зрозуміли, про ненависть або як позбутися. Ось так читати. Не, а то ви так не берете того, що вам і не потрібно наперед. Бо от книжок мільйони, що там читати? Я не знаю. Я читаю від обратнього, розбираю, що мені потрібно, і шукаю інформацію на цю тему. Далі. Е, як підняти свою самоцінність, коли близькі все в мені знецінюють? Е, відповідь проста. Ну, не проста, а така. Вас знецінюють, бо ви самі собі не зробили оцінку. Ви її просто не маєте, не маєте цінності. Коли у вас з'явиться самоцінність, ніхто не зможе її принизити. Ніхто. А рідні так і будуть робити, бо то їх задача по кармі, по вашій кармі, щоб ви нарешті зробили висновки і визначили, чи цінне ви для Всесвіту і для себе в першу чергу. Для цінності спробуйте робити щось таке, де ви побачите свої досягнення або користь. От в чому, що, що, що треба зробити, щоб вам було: о, отут я молодець. Ви зрозуміли? Наприклад, ви завтра візьмете аскезу на тридцять днів щодня медитувати. І е, по двадцять хвилин. От щодня, без пропусків. І я запевняю вас, через тридцять днів ви здивуєтесь, як ви себе повірите. Ви трішечки ви, ви повірите, що ви, ого, а я змогла, я так довго вже тримаюсь. Ви розумієте, це і є перша такі от м, дисципліна, яка допоможе вам вірити в себе, повірити в свою силу. І потім візьміть на шістдесят днів, тільки додайте систему дихання щодня, медитація плюс дихання, а потім ще щось. Розумієте? Так от поступово. І ви побачите, як з'явиться ваша перша впевненість і цінність. А далі попрацюйте над тим, не чому вас знецінюють, а чому вам так важлива думка інших. В чому проблема? Постійно будуть люди, які вас похвалять і які навпаки притоплять, розумієте, негативом. Мені взагалі по барабану, що думають вісім мільярдів людей. Ну, реально по барабану. Я, бо я знаю, куди я йду е, і що я хочу. І думка інших – це не про мене, то про них. Це їх сприйняття мене, розумієте? І я не намірююсь брати їх думку, їх уяву про мене. У мене є моя, розумієте? Тому ось вам така відповідь буде допомога.
Так, е, доброго дня. Чи можна за допомогою практики цвяхостояння змінити себе, відпустити образи на себе та інших, очистити від негативу та деструктивних емоцій та станів, страхів, блоків, прийняття себе цілісно, знайти контакт зі своїм тілом і душею? І чи можливо це зробити самостійно, на регулярній основі, чи краще з провідником? Однозначно, за рахунок цвяхостояння можна досягнути всього, що ви перерахували. Але якщо при цьому ви будете використовувати одні цвяхи, то нічого не вийде. Це все одно, якщо ви захочете бути здоровим, тільки якщо пішли в спортзал. Але при цьому продовжуєте пити алкоголь, їсти смажене без міри, курити, не досипати, їсти солодке без міри. Розумієте? Цвяхостояння – це один з сотень інструментів, але зміни можливі виключно при комплексному підході. Тобто духовність – це не цвяхи, духовність – це шлях очищення від злісті, агресії, образ. По цвяхи допомагають, наприклад, з одною, з образою, наприклад, або з агресією. А м, практика, наприклад, прощення або практика поклонів батькам, вона дозволяє позбутися гордині і так далі. Розумієте? Тому не цвяхи роблять вас е, духовним, а комплексні зміни. Тому звертайтесь, буду радий підказувати, на консультацію приходьте або в онлайні, я м, про це поспілкуємось. І чи робити самостійно, чи з провідником? Можете робити самостійно, але з провідником ви будете знати, для чого робите ви цю практику. От, ну, розумієте, якщо провідник вас просто поставить на цвяхи, окурить палосанти, не знаю, включить музику, ну і що? В чому суть? Наприклад, я розказую людям повністю, що їм робити, як міняти життя, на що звернути увагу. Тобто люди приходять постояти на цвяхах, а отримують інсайти, як, що треба спочатку помиритись з чоловіком або з мамою, розумієте? Відпустити образу на батька. А цвяхи – це просто інструмент. Тому у мене такий підхід. Буду радий підказати, звертайтесь, поспілкуємось. Чи варто доказувати правоту чи відпустити? І у мене тут таке зустрічне питання: а для чого доказувати? В будь-якому сперечанні, оце з досвіду, та й загалом ви знаєте, одна сторона виграє за рахунок приниження іншої. Це якщо, знаєте, сперечання йде не заради е, істини, а заради просто сперечання. <laughs> Бо насправді бажання доказати правоту – це бажання принизити. І навіть якщо не принизити, то принаймні точно продемонструвати свою більшу усвідомленість в цьому питанні. Так можна і гординю свою зміцнити, розумієте? Тому, але в сперечаннях ми забуваємо одну штуку, що людина, яка не права і не бачить цього, у цієї людини просто нема такої функції. І ваші докази, навіть переконливі, не приведуть ні до чого. Ваші докази, оці, як правота ваша, можуть допомогти, якщо людина таки йде на контакт, якщо все ж таки хоче почути вашу точку зору. Якщо вона не хоче, в чому буду переконувати? Я не можу переконати свій ланос е- відростити ще одну кнопку обігрів сидіння. У нього нема такої функції. Розумієте? Так і у людини. М- ну, Доказувати щось — це наша природа, така, знаєте, по природі, але навіщо? Це вже мудрість. І ось що точно треба робити, це відстоювати особисті кордони. Так, але якщо їх не порушують, то навіщо доказувати людині, в якій відсутня опція розуміння? Тобто правота в чому? Наприклад, якщо на мене нападають, звісно, я буду захищати свої кордони, не правоту, а кордони. Скажу: друже, не лізь. Бо що йому об'ясняти, він на мене лізе, він баран, розумієте? Мені треба якось його... Це не правота, це кордони. А правота інколи не треба. Можна відступити, просто відпустити ситуацію. Ну, єдине, що інша ситуація, це коли з близькими от людьми, з якими все життя жити, то тут треба все ж таки вмикати і компроміс, але не за рахунок приниження ваших особистих кордонів, а за рахунок любові до цієї людині. А якщо такого відчуття нема, то нащо жити з такою людиною, розумієте? Якщо ви в сім'ї не можете включити все ж таки любов, а хочете бути правим, ну, така собі ситуація. Хоча я вас розумію, хочеться постійно бути правим, щось доказати, щось розказати, показати. Ось, друзі, така історія. Бачите, дав відповіді швиденько, тому що без ефіру, без нічого. І встиг, допоки у мене розрядиться ноутбук, <laughs> бо він скоро розрядиться, дав відповіді. Бачите, можна вихід знайти без ефіру. Хоча я дуже люблю прямі ефіри, бо там є контакт, можна дати відповіді, питання, дуже круто. Тому вам дякую. Якщо поширити це відео комусь, буду вдячний, бо за рахунок такого служіння ми сіємо нові кармічні насіння, а ви розповсюджуєте інформацію, яка комусь може бути дуже е, в нагоді. Тому щиро вам дякую, гарного вечора. Відповіді на питання я дав. Якщо щось буде цікаво, пишіть. Як буде час, буду виходити в ефір. Якщо коли вже налагодиться той інтернет, буду прямі ефіри виходити. Так що гарного вечора, пока.